Всім привіт з Вінниччини! Вас вітає канал Улюблена садиба. У нас пройшли великі дощі. І ось я хочу показати результати після дощу. Що бур'яни, звичайно, пішли в ріст дуже гарно. Ну і все, всі рослини теж і побуяли. І вологи дуже багато в ґрунті. А шкідники їм, напевно, на них не впливають. Ні дощі розвиваються, як кажуть, з космічною швидкістю. Ось хочу показати, які в мене кабачки. Я вже рвала кабачки. Но всі кабачки, оцей ще нічого, а оцей закрутилася ось так серединка. Я їх вчора обірвала самі плоди і покропила їх від кліща. Отак кліщ мені побив кабачки. Я не могла їх покропити, тому що дощі були і дощі весь час. Не можна було вклинитися, коли їх не було. І точно так же ось дині. Теж кліщ. Вчора я обробила від кліща. Будемо надіятися, що все оживе. І ось навіть отакі кабачки. Ось які я вирвала тут, де їх побільше, вони покрутилися. І ось навіть отак от самі кабачки попсувалися. Отакий стан. Капустка росте нерівномірно. Між капустою ось я сьогодні хочу, вже немає, напевно, не буде дощу і немає. Тут бур'яни знищити, білокрилки, рій літає. Ось скільки. Теж щось буду робити. Вон скільки її є. Дуже є такі сприятливі умови. І водичка, і сонечко. А тут взагалі он що робиться. Сьогодні теж буду кропити від білокрилки. Купила актарофіт. Кажуть, що допомагає, ну не знаю.
Перчики, це в мене гіркий перець. Заселилися мурахи. Вчора теж їх знищувала. Поробили цілі такі купи. Помідори поросли вже великі у мене. Вже такі по пояс. Навіть є ось такі вже помідорчики, ось які немаленькі. І ось тут є. Ну, помідорчики вже є чималі такі. Ну, вже вони великі і теж так виросли, і побуяли. І я буду теж сьогодні в мене робота. Спаде роса, зараз така роса, це ранок, 5 часов ранку. І спаде роса, і я буду їх тут і пасанкувати, і підв'язувати те, що пішло в сторону помимо оцієї підв'язки. Як я буду пасанкувати, я теж постараюся зняти, якщо все буде нормально, і показати. Ось який в мене лан помідорів. Ну, вже дуже високі вони. Ось такі. Часничок пожовтів. Це в мене часник безстрілковий. Головки непогані. І я так думаю, що, напевно, прийдеться вже його копати. Головки великі. Ну, є отак і гнилого чимало. Цибулька стоїть зелена, вершечки вже починають сохнути. Ну, в'язатися ще вона не в'яжеться. Великі такі цибулини понаростали в цьому році. Великі. Ну, не знаю, як посприяли дощі, щоб вона не гнила. Побачимо. Ось така цибулька. Низькорослі томати. Тоже вже є це санька. Вже є. Наростають помідорки.
Надіємося, скоро будуть. Сьогодні оброблю їх і від фітофтори, і попасинкую, і також дам підкормку бором. Вже трошки пізновато, але ще потрібно це зробити. Баклажанчики вже будуть цвісти. Дуже гарні, великі. Я їх теж обробила від кліща. Кліщ теж любить баклажани. Ось таку маю грядку. Від жука, від кліща. На баклажани теж багато є любителів поїсти баклажани. Ось погризли, як жуки колорадські. Морквочка теж вже велика. І бурячки червоні. Вон які. Вже можна варити борщик. І морква така теж не маленька. Ну, не видно її. Не хочу рвати. Ну, вже чимало. Є в мене також бурячки, які я посіяла пізніше, вже після цибулі. Сьогодні їх треба буде просапати. Ось які вони вже. Це бурячки і морквочка є маленька, отак посіяла. Це бурячки для збереження, для того, щоб вони могли зберігатися. Цибулька із насіння. Exhibition. Має вже ось таку головку. Непогано. Тут теж в мене морквочка, якийсь інший сорт. Картопля рання, вже копаємо. Картоплю копаю на їду і сажу помідори на пусте місце. Ось та картопля цвіте там у мене, карагандінка. І ось тут у мене картопля рання, не знаю, як вона зветься. Ну, вже є гарна. Це вона померзла була, де померзла трошки хуже, а де не померзла, там краще. Ось яка вже в мене актинідія. Ось такі плоди.
А ось такої зарази розвелося за ці дощі повно. І травимо, і ловимо, але в нас ще не дуже, а люди кажуть, що цілий біда ціла з ними. Здорові лазять. Хочу показати свої огірочки. Вони вже доросли до верху теплиці. Вже вони такі в мене здорові, високі. І ось такі є огірки. Вже ми вибираємо, там давненько вибираємо огірки. Ну, вже вони м'якенькі. Такі. Вони наростають. Ми їх вибираємо, вони наростають. Отак я пускаю їх в одне стебло. І ось вони вже до верху теплиці доросли. Перчик. Тут у мене перчик і більший, і менший, різний є, ну вже є і перчинки. Є перчинки вже й ось такі. Це перчик колобок. Ось такий вже є. І є ще, звичайно, і цвіте, і наростає. Ось такий у мене стан справ після дощу. Всім бажаю здоров'я, мирного неба і добра. Дякую, хто дивився.